Вітання! Ми студентки Луцького національного технічного університету. Мене звати Одарчук Єлизавета.
Мене Чок Яна. Мене Маргарита Смолянець.
15 липня 2023 року музейний простір «Овальний замок» відкрив свої двері для відвідувачів.
Зараз ми представимо вам три цікавинки овального простору. Зокрема, імператор Священної Римської імперії Сигізмунд Люксембурзький у 1514 році луцький староста Константин Іванович Островський здобув перемогу над московським військом у битві під Оршею, що була зображена на полотні учня Лукаса Кранаха Старшого, де вони постали в рицарських обладунках. Перед вами воїн кінця 13-го, початку 14 століття. На ньому пластинчастий обладунок, лускаті нарукавники, позолочений шолом з кольчужною бромицею, щит тарч та спис. Лучник 14 століття. Лук, колчан, вовняний одяг, чоботи та шапка з прикрасами. Арбалетник середини 14 століття. Бригантина з сталевими пластинами, шапель-шолом, арбалет з колчаном і щит з павезом. Заможний піхотинець початку 15 століття. Шолом, бацинет, нагрудник з кольчужним фартухом, латні рукавиці та обладунки на ногах. Рицар початку 15 століття. Латний обладунок, шолом бацинет із забралом, нагрудник кастрамбруст, меч і кинджал в оксамитових ножнах, рицарський пояс з латними накладками.
Моя розповідь про діяльність єзуїтів розпочинається в 1606 році, коли єпископ Петро III Волоцький підписав акт на будівництво єзуїтського колегіуму в Янові над Бугом. Колегіум розвивався досить швидко. В ньому викладали гуманітарні науки, граматику та навіть курси мовної теології. До 1640 року в колегіумі налічувалось до 30 єзуїтів. Особливістю таких колегіумів було виховання дисципліни. Уроки починалися спільною молитвою, а навчання було доступним для всіх, незважаючи від віросповідання. Учителі заохочували до щоденної молитви, особливо перед початком канікул. Найважливішими правилами тут була тиша, пунктуальність і порядок. Учителі повинні були закінчувати урок до останньої хвилини, не відволікаючись на пусті розмови.
І хоча єзуїти вірили, що краще мотивувати похвалою, а не покаранням, але водночас тим вони могли дозволити собі застосувати обмежене фізичне покарання – це до 10 ударів різьбою, і головне – при свідках. Перед вами зібраний образ вчителя єзуїта. Так, ймовірно, міг виглядати тутешній викладач поетики Станіслав Куклинський. Але якщо з точки зору технічних характеристик, це восково-силіконова роботизована фігура, яка реагує на ваші рухи і взаємодіє з вами. Ця фігура ідеально передає атмосферу тутешньої минувшини. З нею можна сфотографуватися і при першій зустрічі з
У листопаді 1596 року Ганну Войтихову, дружину луцького столяра та Станіслава Хрусталя, лікаря Балвера, було засуджено до страти за подружню зраду. Їхні стосунки викрив чоловік Ганни, який знайшов у домі Станіслава речі, черевики, пояс та шапку. Станіслав відзначався відчайдушними вчинками, щоб довести своє кохання, зокрема, порізав палець за здоров'я Ганни. Суд визнав їх винними і за магдебурзьким правом обох було засуджено до страти мечем. За легендою, під час страти зі шиї Ганни впало намисто, яке підібрав кат. Перед смертю він покаявся, вважаючи це знаком прощення гріхів.